Зіпелор при болю в горлі.
І зараз на нашій сцені ще одне тріо з новою українською ліричною піснею виконавця ADAM «Повільно». Ми впевнені, що саме ця пісня зараз розтанцює ваші серця.
Мій любимий. Обожнюю ADAM.
Зустрічайте! Логіст, який 9 років мешкає у Варшаві, Андрій Засік.
I don't wanna know. And if you're playing me, keep it on the low.
Авторка пісень з Луцька Олександра Ройко.
Котику сіренький, котику біленький.
Ці з інструментами, ну Вань! Клас! Це дуже круто.
Та колишня учасниця Олімпійського резерву зі спортивної акробатики Ольга Щербак з Києва.
Теж!
Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються.
Ваш гурт я називаю тендітні. <laughs> Бо ви всі дуже тендітні, всі дуже лайтові, всі дуже такі чилові. Мені дуже подобається ваш вайб. Тому ми обрали пісню під назвою «Повільно». Це нова українська музика, це пісня співака ADAM. Ця пісня вперше буде лунати на «Голосі країни».
Українську сучасну музику, звичайно, повинна транслювати на весь світ, на Європу, як ми зараз, наприклад.
Показувати світу, Європі, взагалі цілому цілому світу українських виконавців, які, окрім того, що пишуть класну музику, справді мають класні цінності, вкладають ці цінності в свою музику і в свої пісні. І це дуже важливо.
Хто на чому грає?
Гітара, укулеле і фортепіано трошки. Що ми те ж саме
Андрій?
Я піаніст і гітарист.
Тобто всі граєте на гітарах і на укулелях?
Так.
А може ми вийдемо з трьома укулелями?
Три укулелі, такого ще ніколи не було, навіть дві не було.
Ініціатива класна, спробувати можна, звичайно, мені здається, це дуже класно вийде.
Perfect!
Супер!
Вам подобається?
Так, подобається.
Мені теж дуже подобається. Воно настільки лаконічно, настільки доречно все, настільки класно. Ну, ми маємо багато репетицій зробити з укулельками. Ви дуже круті, у вас у кожного супер унікальний голос. Ви дуже класно поєднуєтесь разом.
Він вперше в кріслі. У нас справді дуже-дуже класний тренер, тому що ми робимо дуже багато експериментів, навіть ці три укулеле, які, можливо, будуть. Тому хочеться зробити все можливе і неможливе, щоб наш тренер цього сезону переміг.
Добрий день.
Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі.
Все, я фішку зрозуміла. Хочеш бути у Ваніній команді – грай.
Починайте.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади.
І сонце нам світити буде ясно. Все буде так, як цього схочем ми.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба,
вони з неба в руки упадуть, Weź zatańcz ze mną powoli, niech poczeka świat nawiedzony.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Дякую.
Андрій Засік, Олександра Ройко, Ольга Щербак.
Дуже незвичайно, як для цієї пісні, і ви кожен розкрились в ній. Знову ж таки, честь і хвала нашому продюсеру, який вдало підібрав це тріо і кожному дав свою фішку показати в цій пісні. Я особисто для себе дуже виділила Ольгу. Але мені ще дуже сподобалося, як ваші голоси сплелися разом з голосом Андрія.
Дякую.
І от взагалі, якби можна було зробити дует, <laughs> то я би про це подумала.
Мене сьогодні особисто здивувала Олександра. А Ольга мені нагадує по образу Тіну Кароль.
Тому он чого мені так сподобалось.
Так, розумієш? Це єдиний хлопець в команді Вані зараз.
Так.
Ага.
Гарно влаштувався.
Тоді все ускладнюється зараз. Хоча об'єднати тендітних дівчат було б цікаво. Артем, а що ти скажеш? От ти кого обрав?
Я скажу, що ви зачарували своїм виступом 100%. І якщо... Так, це правда, це правда.
Дякую.
Це думка, я впевнений, всіх глядачів і телеглядачів. І мені сподобалось, дуже сподобалось, як сьогодні розкрився Андрій. Щиро, мені дуже сподобалося, як ви себе проявили.
Дякую вам дуже велике за цю пісню. Взагалі обожнюю пісні ADAM. Навіть сльози на очах виступили, такий початок. Але мій голос буде за Олександру.
В другій частині пісні дуже класно, всі
Дуже класно.
Так,
показали свої
Дивіться.
всі круті.
вокали.
Ну, понятно.
Але от насправді я буду пам'ятати тембр Олександри.
Дивіться, по-перше, що хочу сказати, я дуже вам вдячний. Мені дуже подобається, ви звучите як гурт. Для мене важливо поєднати вміння грати на інструментах, вміння співати. І ви виконали це просто по максимуму. Я кожного з вас дуже люблю і поважаю. По-друге, мені дуже подобається сама ідея, що ми вибрали пісню ADAM. Так? Він настільки талановитий, і те, що ми маємо робити на проєкті «Голос країни», це показувати, розкривати прекрасні українські пісні і прекрасних українських виконавців, які не є на поверхні. Сподіваюся, що ADAM сподобається. Тепер саме складне для мене – це рішення, кого з вас залишити. Мені насправді ви всі виступили рівноцінно, але я маю когось обрати. Андрій, мені здається, ти максимально самобутній, ти впевнений, в тебе є великі, великі шанси бути великим співаком. Я тобі допоможу в цьому. А Але в цьому проєкті я би хотів тебе попросити дати дорогу комусь з дівчат. Оля і Саша, я дуже ламаю голову. Ви себе дуже сьогодні проявили круто. Я слухав, хто що говорив, в мене були різні ідеї, і я хочу спробувати об'єднати вас в дует.
Вау.
Чи згодні ви, чи цікаво це вам?
Оля, ти згодна?
Я хочу спочатку, напевно, послухати Сашу, але я згодна.
Я так теж завжди кажу.
Якби да, но ні.
Ну, цікава насправді пропозиція. Це, напевно, те, до чого я була найменш готова, справді. Тому що мені дуже складно поєднуватися з іншими людьми. Перше, коли я співала взагалі з кимось, це було один раз випадково з Дімою Монатіком, і більше я ніколи в житті ні з ким так не співала, завжди була сама.
Ну, знаєш, не остання людина в нашому шоу-бізнесі, з ким ти співала дуетом.
Так. Насправді для мене голос – це дуже про велику мрію. І насправді, якщо є така можливість ще трошки тут побути, то я була б рада.
Ну що ж, вітаємо вас. В команді Івана Клименка є новий дует.
Я розумію, що Оля і Олександра для вас це було, якби, я бачу, що для мене це теж нове рішення. Я люблю спонтанні рішення, але я хочу сказати, що цим хлопцям теж не зразу було комфортно один з одним співати, а потім ці хлопці перемогли на Євробаченні.
І не тільки співати.
Тому, насправді, в мене є відчуття, кого поєднувати. Тому я сподіваюся, що я не помилився і що ми покажемо всім в нокаутах, який ви крутий дует.
Оля і Олександра, ми вітаємо вас. Ми побачимося в наступному етапі. Будь ласка, готуйтеся до нього, це відповідально. Іван, гарне рішення.
Вітаю. Клас, молодці, дівчата.
Поздравляю.
Сильний дует буде.
Андрій, на жаль, з тріо залишилися дівчата, ти залишаєш проект.
Я вдячний максимально цьому проєкту і вдячний Вані. Дуже велике дякую, ти дуже крутий. Я дуже був радий з тобою працювати. Для мене це дуже класний досвід. Я надіюсь, що ми ще з вами побачимося.
Обов'язково побачимося.
Обов'язково.
Андрій Засік, дякую тобі. Побачимось.
Я розуміла, що є такий шанс бути в дуеті, і я до останнього відкидала цю думку, тому що мені не зовсім хотілося, але якщо Ваня має ідею на рахунок цього, то класно.
Що ви думаєте?
Ми вражені твоїм рішенням. Ми вражені твоїм рішенням.
Це дуже цікаво.
Це було неочікувано.
Це мудро.
Круте рішення.
І буде дуже цікаво подивитись, що буде далі з дівчатами.
Так, мені так.
Клас.
І в тебе все ще два місця в команді.
Так. Фух.
Мудро.